Кармічний механізм працює безперебійно. Кожне ваше ментальне коливання тягне за собою хімічну реакцію. Вона провокує фізичне відчуття, яке посилює хімічну реакцію, а та, у свою чергу, посилює ментальне коливання. Коливання з часом з часом неусвідомлені реакції на чуттєві та ментальні збудники починають визначати саму хімію вашої системи. Подумайте про те, що вас заводить, і ви відчуєте певні відчуття в тілі. В цьому легко переконатися на досвіді. Сьогодні ми знаємо, що людина – це психосоматичний організм. Усе, що відбувається в розумі, одразу відбивається на тілі у вигляді хімічного процесу. Скажімо, при думці про гори ваша хімія реагує одним чином, а при думці про тигрів – іншим. Щохвилини відбуваються ментальні коливання, і кожне з них супроводжується хімічною реакцією, а також певним відчуттям. Ви можете навіть не підозрювати про це доти, доки відчуття не дійде до критичної точки. Усі ці відчуття реєструються і поступово стають шаблоном для вашого несвідомого розуму.
Таким чином, ви живе сховище кармічної пам'яті з безліччю рівнів, про які ви навіть не здогадуєтеся. Сучасні дослідження показують, що психологічні та емоційні травми підвищують ризик психічних та фізичних захворювань. Є підтвердження, що психічні розлади ведуть до серцевих захворювань. Це не новина. Люди завжди знали, психологічні потрясіння розбивають серце. Це відбувається тому, що під впливом постійних коливань на рівні розуму та емоцій змінюється сама хімія вашого тіла. Це порочне коло. Якщо хоч раз кинути щось у глибини розуму, кола розійдуться на кілька життів. Розум – це процес, який розгортається без будь-якої участі з твого боку. Можливо, ви помітили, коли вам було вісімнадцять, ви могли просто обтруситись від будь-якої неприємності і рухатися далі. В тридцять це вже не так легко. В сорок п'ять вас турбує вже багато речей, бентежить. А в шістдесят вже практично неможливо зібратися з силами, адаптуватись до нової ситуації та почати з нуля. Така загальна ментальність, яку ви можете спостерігати усюди. У вісімнадцять років люди часто стурбовані своїм майбутнім, але вони продовжують турбуватися і у сімдесят років, коли більшість життя позаду.
Вони досягли такого професіоналізму, що здатні турбуватись без жодних на те причин. Причина в тому, що цикл, який веде від ментального коливання,
Баян спрятался.
десь був,
А он на улице только что еще.
до хімічної реакції і далі до фізичного відчуття, яке в свою чергу, в свою чергу посилює хімічну реакцію, яка знову викликає ментальне коливання, набрав обертів. З часом це впливає на клітинну і генетичну пам'ять і енергетичну систему. Несвідомий розум – дуже обширна бібліотека пам'яті кармічної. Інформація, яка там міститься, вам дуже б була в нагоді, якби ви підійшли до неї усвідомлено. Проблема в тому, що вона вспливає постійно без вашого на те дозволу. Двері закрий. Ви почуваєте себе жахливо, тому що весь час безладно б'єте по клавіатурі своєї психіки.
Чи песок.
Уявіть компакт-диск, на який записана музика.
Он вот это.
Диск подібний до вашого тіла, фізичного, фізичне, ментальне чи енергетичне. Музика подібна враженням, записаним на нього. Музика лише невелика складова компакт-диска. Але коли ви вмикаєте програвач, ви сприймаєте
Я тебе в этих
не диск, а музику.
обувь.
Ця музика подібна до карми. Ви не сприймаєте свої тіла, енергетичне, ментальне або фізичне.
Ви лише чуєте музику і не, і не можете її вимкнути. Ви постійно переживаєте свої кармічні враження і відбитки і не можете це припинити.